Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На відміну від Зеленського на камеру, Залужний знову таємно відвідав військові госпіталі та поспілкувався із нашими хлопцями, пишуть перевірені джерела. Не на камеру, як політики, ви не побачите награних фото вживу, щиро і відверто. До главкома підходили солдати, розповідали проблеми та про побратимів. Він все записував у записник, тис руку кожному і дякував. Що ще потрібно знати про нашого генерала? Честь і повага, людина, яка понад всіх поважає та захищає нашу конституцію. Нагадаємо, не так давно на дорослу і здебільшого технічну статтю головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, де він попередив про глухий кут у війні, відреагував і президент Володимир Зеленський, і в його офісі. З цього все почалося, що далі ви знаєте самі. Глава держави зазначив, що на фронті не патова ситуація, а от заступник керівника ОП Ігор Жовква, Безугла та ряд інших вже другий тиждень не злазять з нашого генерала та намагаються його заткнути, заявивши, що на місці військових він би утримався від коментарів для ЗМІ та відкритої публіки про те, що відбувається на фронті. Політолог Ігор Рейтерович в ефірі Радіо НВ пояснив, чому останньому коментатору щонайменше краще мовчати. Я не скажу, що є розбіжності, але певна дискомунікація точно відбулася. І я ще можу зрозуміти заяву президента, оскільки він за нагоди під час зустрічі з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн говорив про ситуацію на фронті, але він говорив саме з політичного погляду, що він і повинен робити як президент країни і верховний головнокомандувач. І великою мірою те, що він сказав, політично не суперечило тим тезам, які були викладені в матеріалах нашого головнокомандувача, який не подавав цей матеріал як дійсно патову ситуацію, а говорив про те, що може статися так, що у фіналі ми на це вийдемо, якщо не будуть прийняті певні заходи, які дозволяють цю ситуацію змінити. Щодо заяв пана Жовква, мені здається, це та історія, коли, як в старій рекламі, іноді краще мовчати, ніж говорити, тому що коментувати людині, яка, по-перше, не є представником представницького органу влади, це дуже важливий момент. Це навіть не народний депутат, який має представницький мандат, а він просто працює в офісі президента. І радити щось головнокомандувачу, це виглядає, м'яко кажучи, дивно і некомпетентно. Тим більше, що це явно не та сфера, в якій треба робити публічні заяви, бо певний парадокс виходить, закликають не робити публічних заяв, роблячи ці публічні заяви. І інший момент, це якраз і показало, що, мабуть, певні аспекти пов'язані з не дуже якісною комунікацією, як мінімум між військовими і офісом президента присутні, і, як звичайно, їх треба виправляти. Залужний дуже рідко пише взагалі якісь статті. Якщо він це робить, виходить в публічну площину, то він, мабуть, має на це якісь причини, і його треба в цьому плані не повчати, тим більше критикувати, а підтримати і з'ясувати, а чому ж так відбувається, що те, що говорить головнокомандувач, дещо відрізняється від того, що, як правило, говорять численні радники ОП. І ключовий момент, у кого насправді більше об'єктивної інформації і розуміння того, що реально відбувається на фронті, які є перспективи і що треба зробити, щоб ці перспективи були на користь України. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.